У День захисників і захисниць чернівецький воїн Іван Молдаван презентував дитячу книгу «Подорож до супергероїв», яку написав у самому пеклі російсько-української війни. Чим надихався та що спонукало розпочати роботу над книгою, автор розповів кореспондентам ТВА. Іван Молдаван доєднався до лав Збройних сил України добровольцем. Чоловік розповідає, хоча і була змога залишитись у тилу, він не зміг лишитись осторонь, коли підступний російський загарбник ступив на рідну землю. Війна спричинила довгу розлуку зі сім'єю, дружиною, батьками та, найголовніше, із маленьким сином. Саме це, каже воїн, і надихнуло його на написання книги «Подорож до супергероїв».
Моя дружина приймає мене таким, який є. Коли я пішов на війну, вона зрозуміла, батьки розуміють, кого вони виховали. А дитині, якій тільки 2 роки і неповних, спробуй пояснити, чому я так зробив. І це було мотивацією продемонструвати йому, показати йому, наскільки сильно я його люблю і як я хочу бути біля нього максимально близько. І це такий подарунок, компенсація за втрачений час.
Написанням книги чоловік займався у вільний від служби час. Зазначає, зазвичай це вдавалося хіба що вночі.
Коли є час, коли є змога, коли є бажання, сідаєш, ходиш цілий день, думаєш, мрієш, в голові складаєш сюжет. Потім, коли з'являється час, сідаєш, береш ручку, олівець, пишеш, виправляєш. Ну, а потім вже працюєш за комп'ютером. Думав майже рік, як це зробити, а потім за 2 тижні сів, все написав, класно, все зробив і все готово.
Син Івана Тарас став прототипом головного героя книги. У свої 4 хлопчик знає, що війна – це погано, і що його батько там захищає і його, і всіх українців від тих, хто прийшов на нашу землю із війною.
Погане, що кидають ракети і скидають погані дрони ракети. І вони летять на людей. Це дуже погано. І треба не було цієї клятої війни.
Книга «Подорож до супергероїв» орієнтована на дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. І приваблює вона не тільки своїм сюжетом, а й захопливими ілюстраціями.
На обкладинці головний герой Тарасик і основні герої, з яким він стикається впродовж своєї подорожі. Тобто королі, он там його батько, селяни, козаки. Листки – це наче листки з історії, тобто герої виринають з історії, наче стають реальними в фантазії Тарасика, як ми дізнаємося в кінці, і сам Тарасик в такому передкуші.
Презентувати книгу Іван Молдаван вирішив у ліцеї, де пропрацював багато років вчителем історії. І, що символічно, зробити це хотів саме у День захисників та захисниць України. Відтак, увесь авторський гонорар вирішив спрямувати на благодійність.
В Весь свій авторський гонорар, який мені буде наданий за написання цієї книги, я хочу передати своєму товаришу, людині, яку я дуже поважаю, голові співзасновнику фонду 2408 Канюку Юрію.
Юрій Канюк зізнається, вчинком свого друга зворушений.
Дуже приємно, бо я дуже щасливий, що я знаю Івана, і коли він розказав про книжку, що він її написав, мені було дуже приємно, і воно відкликнулось мені. І коли він сказав про гонорар, це дуже приємно, бо зараз це дуже важливо.
Анна Харабара та Медня ТВА.